Інга Леонідівна, я вас вітаю. Сьогодні ми до вас звернулися стосовно того, що з третього вересня в Україні оновлено порядок надання компенсації за безкоштовне розміщення переселенців. Розкажіть, будь ласка, про це детальніше.
Доброго дня. Так, згідно з постановою Кабінету міністрів від тридцятого нуль восьмого двадцять другого року номер дев'ятсот сімдесят сім оновлено перелік щодо розміщення внутрішньопереміщених осіб. Обмежено коло переселенців, на яким надаються компенсації. З обліку забрано компенсація за переселенців, які з двадцять другого лютого двадцять другого року розмістилися з Волинської області. Відтак, кошти за відповідною програмою може отримати лише за надання житла переселенцям, які виїхали з двадцять четвертого лютого двадцять другого року з Києва, Дніпропетровської, Донецької, Житомирської, Запорізької, Київської, Луганської, Миколаївської, Одеської, Сумської, Харківської, Херсонської та Чернігівської областей. Також скасовані вікові обмеження для осіб, які претендували на житло. Раніше це були тільки особи, які досягли вісімнадцятирічного віку. Тепер претендувати на отримання компенсації можуть також діти, які є власниками житла. Проте заяву на цю компенсацію мають написати їх або батьки, або законні представники.
Ще таке питання. Останнім часом почали дуже скаржитись на те, що перестали або затримують виплату компенсації за житло. Чому так?
Так, є багато звернень громадян щодо несвоєчасної виплати. Ну, наразі в державі йде війна, ми всі розуміємо, що коштів нема, тому просимо розуміння. Гроші виплатяться всім, всім, кому нараховано. Е, Получається, гроші компенсуються за рахунок державного бюджету. Е, Місцева влада обробляє дані, направляє до обласного бюджету, далі займається обласний бюджет. Е, Кошти розподіляються на, компенсує Червоний Хрест, громадська організація та держава. Тому гроші всім виплатять. Зараз наразі закінчили проплачувати квітень. Планується виплатити травень. Тому розуміння, чекаємо, гроші виплатять.
З цього приводу стосовно коштів скаржаться на місцеву владу, адже ми розуміємо так, що ці кошти виплачує не місцева влада. Чи так це?
Так, кошти, повернення коштів займається не місцева влада. Місцева влада тільки збирає дані, обробляє та направляє до обласного бюджету. Обласний бюджет за рахунок державного бюджету проводить уже далі компенсацію цих виплат. Виплачується як з державного бюджету, так і за рахунок Червоного Хреста громадської організації. Тобто це не місцева влада. Місцева влада тільки надає дані. Дані ми всі направляємо своєчасно. Тобто, ну, виплати будуть проведені в повному обсязі. Ну, трошки з затримкою.
Інга Леонідівна, дякую вам за таке роз'яснення. Гадаю, що це було дуже доступно та корисно для наших і мешканців, і переселенців. То ще раз велике вам дякую, вам всього найкращого. Ну і найголовніше на сьогодні – це мирного неба нам усім.
Дякую.